А з вами все ті самі домініканці, отець Петро і отець Ігор. Євхаристія і святий Тома Аквінський. Всі ми прекрасно знаємо кілька гімнів, кілька пісень, які співаються під час Святої Меси або на виставлення Пресвятих Дарів. Наприклад, такі як «За святую тайну віри» або «Боже сокровенне, славлю я тебе». Звичайно, варто задати питання, а чи я в курсі, чи ми в курсі, що це все пісні, гімни з так званого служб, євхаристійної служби на, на свято тіла і крові Христа, яку написав, власне, святий Тома Аквінський. Оцей сухий, беземоційний теолог якимось дивом в певний момент свого життя на замовлення, не, не, на, не з романтичного натхнення, а на замовлення е, пише оці гімни, які вживаються до сьогоднішнього дня.
Угу.
Е, і якщо я тепер знаю, хтось знає, може, і Тому Аквінського знає тільки через ці гімни, і асоціює його саме з цими гімнами. Може, хтось не знає, і для когось це тепер новина. І о, думаю, о, не може бути. Але в кожному разі, м- чи ми розуміємо, що тут є маленька проблема? Е, знаючи ці гімни е, і не знаючи того навчання про Євхаристію, яку, в принципі, теж від Томи Аквінського перейняла зараз католицька церква, е, маючи отаке розділення себе в своїй голові, тобто знаючи гімн і не знаючи самої, самого навчання, ми багато чого втрачаємо. Втрачаємо, в першу чергу, розуміння того, а про що ці гімни. Бо не варто залишатися на самих емоціях, які у нас викликають ці гімни, а варто якось іти глибше. Чи це проблема, чи ні, отче Петре? Скажіть, будь ласка.
Так, в гімнах вже, якщо не знати вчення Томи Аквінського про Євхаристію, то в певні, певному сенсі гімни теж будуть не до кінця зрозумілі, а в гімнах то богослов'я, воно якби має своє продовження поетичне, яке Тома Аквінський раніше виклав, о, між іншим, у сумі теологічній. Це я так подивився, думав, що він не встиг написати про Євхаристію, однак встиг, він про неї писав. Це був передостанній трактат Суми, а вже останнім був про сповідь. І при написанні про сповідь тоді він перестав писати. Тобто про Євхаристію ще там є. Про Євхаристію в Томи буде і в інших багатьох місцях, особливо в коментарі до Євангелія від Йоанна, Ось там буде теж про, про Євхаристію, в сентенціях до Петра Ломбардського, у всіх, усіх, всіх творах майже буде. Ось, і так, і ця, це богослов'я, як було так слушно, воно стало вченням католицької церкви, воно і в катехизисі, що таке Євхаристія, як ми розуміємо, особливо, яким чином хліб і вино стають тілом, тілом і кров'ю Христове. Ось таке слово латинське мудре, Transubstantiatio.
І тепер увага, отче.
<laughs> Ось.
Е, добре, але можна ж сказати, але нащо в це все заглиблюватися? Для мене найголовніше – прийняти правду, що Христос е, своєю хресною жертвою, воскресінням спас мене і дав мені себе, щоб я максимально приймав цю, приймав, приймала цю благодать, приймаючи Пресвяту Євхаристію і співаючи і слухаючи ці гімни, радів, раділа і просто далі жила. Нащо мені заглиблюватися? І взагалі, чи це не є богохульством навіть заглиблюватися в так, е, так, так, е, в таку велику, таку глибоку таємницю, от, от ключове слово, таємницю, і чи якщо я в неї заглиблююсь, я не починаю втрачати до неї благоговіння, власне. Так як коли елементарно під час експерименту дуже часто відбувається знищення предмету, над яким експериментують, який досліджують.
Угу.
Чи таким чином я не, не знищую своєї віри
Угу.
в Євхаристію?
Ну, воно входить, я би так сказав, взагалі, ось тут, що ми минулого разу говорили, система Томи, в ціл, чи метод Томи Аквінського, воно все вписується в це. Ось цей опис е, способу е, зміни, е, правда, хліба і вина в тіло і кров, чи опис інших чудес, ну, бо це є найбільше чудо, яке відбувається, це ось Євхаристія у церкві. Є багато якихось чудес, до яких люди навіть більше тягнуться, ніж до Євхаристії, на жаль. А Євхаристія є найбільшим чудом, яке з кожного разу на вівтарі відбувається, правда? І спроба опису цього чуда, без претензій на те, що ти його повністю математично чи фізично опишеш, але спроба опису це є, е, власне, чому це метод Томи? Це є підкреслення, що наша віра не є забобоном, не є магією, не є видумкою, а, але шукає розуміння. Ось є, має якісь підстави. Взагалі Тома, коли говорить про чудеса, ну то, ну то каже, чи, чи можливі чудеса, правда? Чи те, що ми читаємо в Святому Письмі, якесь чудо і так далі, чи це не якісь байки? І так, і потім виходить від всемогутнього Бога, який, якщо міг створити з нічого весь світ, в якого ми віримо, в символі віри Творця неба і землі, То, правда, потім від цього він від, відхо, починає і йде далі, чи цей Бог може створити там, не знаю, оздоровлення через Ісус Христос говорить комусь паралізованому чи сліпому, що він, щоб він тепер бачив і так далі. І Тома Аквінський це аналізує, правда, і каже, так, можливо, подає якісь підстави. І так само заглиблюється в щось таке, як тай, таїнство, власне, таємниця Євхаристії, і ставить собі питання, яким чином відбувається ця е, зміна. І ось, власне, оцей термін е, ключовий з'являється в нього, взятий від Аристотеля дещо. Е, правда, тому теж це було закид, що це трошки філософія
Відхід від чистої біблійної науки, так?
чистої біблійної науки, ось Transubstantiatio, переісточення, пресуществлення, дехто, чи по-різному це перекладають. Ось що відбувається зміна е, субстанції, сутності, так, е, і вже ті, не маємо справу по суті з хлібом і вином, але маємо справу по суті з тілом і кров'ю Христа.
Сутності, чи як там, субст...
Хоча е, інші всі акциденти, правда, чи категорії, такі як е, смак, вид, е, запах, е, форма, е, с, е, ча, ча, час, е, час свіжості цього всього залишаються, правда, але змінюється сама, е, сама сутність.
форма, консистенція. Так.
І ось запропонував цю е, трансубстанціацію, що сутність даних е, продуктів змінюється під час освячення, під час кожної служби чи меси. Ось. Ясно, що там були інші пропозиції, і потім, після Томи, віки пізніше теж були спроби якби пояснити, що там відбувається, аж до того заперечення, що будь-що відбувається, наприклад, в часи реформатів, реформаторів шістнадцяте століття, то було сказано, що взагалі нічого не відбувається такого, є просто символічно. Далі це хліб і вино, а, наприклад, Кальвін так твердив, що символічно лише там це тіло і кров. Але реально,
У нього якось складніше так навіть, так, що є, з'являється зв'язок між, власне, хлібом і вином тут, і тілом і кров'ю Христа, який є з Отцем, і от встановлюється, да, але, але все одно це залишається хліб і вино, так.
е, так, чи, чи там, так, так. І в двадцятому столітті були дискусії щодо цього.
Можу помилятися.
<laughs> Правда, як би це назвати, яким новим словом богослови пропонували різні слова. Навіть дійшла справа, що там Ватикан цим займався, вже це вже було, здається, після собору, Другого Ватиканського собору, І папа Павло Шостий тоді, скільки пригадую, собі каже, ну так, різні інші, може тепер більш сучасні е, терміни, які би могли, може краще. Але, каже, поки що не, не наші богословські, богословська комісія не дійшла до нічого кращого, ніж ось це Transubstantiatio Томи Аквінського, uh-huh.
Угу.
переісточення. Воно, здається, найкраще, е, найбільш адекватне, найбільш адекватно передає те, що відбувається на вівтарі, таємничо відбувається на вівтарі, ось щось якось так. І тому дотепер маємо в катехізмі е, ось це, це поняття Томи Аквінського.
Отже, і здається, власне, най... що означає найбільш адекватно передає. Навіть не в, не в значенні такого, ну, що творимо визначення і все. Отаке сухе визначення, яке запишемо на, на папері, видамо і будемо радіти, що о, що воно є.
То...
А здається, воно також об... нас оберігає, нас дає нам можливість не впасти в якісь крайнощі в розумінні Євхаристії.
Угу. Так.
І в які крайнощі найчастіше ми впадаємо, і як нас рятує це розуміння, томістичне розуміння святого Томи, святою тим Томою Євхаристії?
Ну, йшлося про те, як пояснити е, присутність Христа в Євхаристії, ось латиною реалітер, реально, що Христос не символічно е, присутній, але реально. А, а дві крайнощі, е, правда, е, які, ну, були в історії церкви, одні чи інші їх проголошували. Е, це перша крайність, що Христос присутній в Євхаристії фізично, ось буквально так, ну, ну, ну так, ну, тіло і кров, то це ті фізичні тіло і кров, там, не знаю, як з м'язами і так далі.
Отак. Що взяти, да, там.
Е, правда, хоча Тома Аквінський говорить, це як присутній реально з тілом і душею, ну, тобто цілий Христос, так? А, але не на спосіб фізичний. Ось. А, так.
Реально, а не фізично. Для нас, здається, це зараз звучить якось дивно, з космосу.
Так. А, дру... а друга крайність, то, то вона притаманна була трошки потім пізніше, хоча й раніше зустрічалася перед Томою, але пізніше особливо, а особливо після реформації, що це символічна присутність лише, не, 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 не реальна, що ось так, правда. І там часом можна поспілкуватися, а ну, символічно, то що це символізує? Ну, так, де-факто, ось читаємо шостий розділ Євангелія від Йоанна, Христос там говорить про своє слово, а потім переходить, говорить про своє тіло, то де-факто тіло і кров означають Слово Боже, яке належить споживати.
Ось так часто брати-протестанти це інтерпретують, що це там Євхаристія, це тіло і кров, це беріть і їжте, беріть і пийте, це читайте Святе Письмо.
Угу.
Якось так.
Ну, або, або навіть, може, просто ціле навчання Ісуса Христа, от, власне, і є, яке, яке є в Святому Писанні, та і от, так, так теж можна.
Може так. І так. Натомість цим вже Лютер був незгідний, який дискутував з цього приводу з Кальвіном, бо Кальвін твердив про символічність, ось беріть і їжте, це означає тіло моє, і Лютер розсердився і сказав, не написано в Писанні, означає, в Писанні написано є.
О. Каже, там так не написано.
<laughs> Беріть, це є е, моє тіло, це є моя кров.
Ест.
І ось це трансубстанціацію Томі Аквінському було потрібне для того, щоб пояснити, ось яким чином стає хліб і вино реально тілом і кров'ю. І незважаючи на те, що це термін, що це термін середньовічний, взя, в середньовіччі взятий від Аристотеля, ось десь там з античності, то тим не менше, на мою думку, та й не лише на, на думку спеціалістів, е, Тома Аквінський наблизився в цьому плані, якби уникнув тих крайнощів і наблизився до отців церкви, які говорили, що Христос е, присутній у Євхаристії е, на спосіб е, містерійний або сакраментальний.
Тобто з, з античності. Євхаристії. Або таїнственне, таїнстве, таїнственне.
Або, о, таїнственний, українською можна так сказати, це містеріон чи сакраментум, латиною це на спосіб таїнственний, ані фізичний, ані символічний, ну символічний в нашому теперішньому розумінні, бо колись то можна було сказати сим, символічний, розуміючи, що грецьке слово символон е, означає, правда?
Угу.
Власне, так, символом і означає мі- мі- містеріон, правда? Не, не знаю, чи знаєте таке символон, це така противага до діаболон.
Угу.
Діаболон – це те, що ділить, а символон – те, що єднає.
Ділить, а символом те, що єднає.
Ось комуніо, символон. Але потім слово символ стало символічним, і тому ми вже його не вживаємо.
Угу.
А отці церкви розуміли присутність, власне, сакраментально, таїнственно. І ось це трансубстанціація було потрібне Томі, і він це опрацював і пише про це під кінець суми теології, ось про це переісточення, яким чином це таїнственність тут уреальнюється і стає ось, і продов, але продовжує бути тайною.
Угу.
Євхаристія через це пояснення, що ми вже знаємо, як там перемінення відбулося, не перестає бути, не перестає бути тайною. Аналогію тут є трошечки, чи не трошечки, а може і прямо, Воскресіння Христа. Тому що в Євхаристії, говорить Тома, присутній воскреслий Христос, який реально має своє тіло.
Угу.
Ось реально має, це всі підтверджували перші коментатори, бо були спокуси пояснювати тіло Христа, що воно вже духовне, воно вже нереальне. Воно реальне, а одночасно ось воно вже не має тих самих властивостей, хоча бачили Христа після Воскресіння, він навіть їв, дотикали його деякі, але, але цей, він вже був інший, якби преображений.
Властивості.
Правда, це тіло було преображене. І, і, і тим не менше, Євангелія описують Воскреслого Христа. Не говорять, о, вже це таємниця, вже не говоримо про це. Лише про історичного Христа говоримо, а після Воскресіння вже не, не будемо нічого говорити, бо все наша розмова про це буде неадекватна. Ні, Євангелія продовжується, останні розділи кожного з Євангелій – це теж про Воскреслого Христа, явлення Його Воскреслого учням. І, відповідно, щось подібне, аналогічно можна про тайну Євхаристії теж писати, чому ні, і пояснювати. Зрештою, питання в дискусіях різних і теж з'являються, і це теж деколи християнам закид, що я деколи дивився такі дискусії, що ось яким чином ви там, ну, так наївно вірите, що хліб і вино, хлібчик і, і винце, то вони тіло і кров. І найбільш адекватні аргументи зі сторони того, хто захищав реальність цього, то, я, то власне, було використання трансубстанціаціо, ось цього переісточення. Це коли в якійсь матерії зберігаються всі її властивості, правда, але по суті вона стає чимось, чимось іншим. Тут, до речі, щоб це зрозуміти, там десь побачив, що коли воно так може бути. В нашому житті так, так буває, правда? Що каже, є собі звичайний робочий день, наприклад, четвер, люди приходять на роботу, до праці, треба працювати, четвер, там якесь число, скажімо, двадцяте жовтня, е, і так далі. І в певному моменті той, хто має владу, а це начальник там фабрики, оголошує, що цей день святковий. І змінює суть дня.
Сутність дня.
Не змінюється ані число, <laughs> ані четвер, ані нічого, ані погода, нічого не міняється, все по, на вид те саме. Але атмосфера зовсім інша. Суть дня змінилася. З робочого він став святковим, тому що хтось має владу це змінити. Тобто відбулася трансубстанціація.
І причому не кожне четвер, а саме той четвер.
Саме той четвер на ті слова, на рішення цього.
Да.
Ну, це як, як аналогія, щоб зрозуміти, що щось таке, як трансубстанціація, можлива, правда, навіть в нашому, нашому житті.
Цікаво.
Ось е, тут.
Так. А друга крайність, яка, здається, більш розповсюджена от в нашому культурному контексті, занадто буквальне розуміння «це є тіло моє і кров моя» в фізичному значенні.
Ну, це так, це фізично, воно було присутнє навіть е, е, серед католиків ще до дев'ятнадцятого століття, ось таке помилкове розуміння фізично, давайте так, не, не, не причащаючись, не, не, не гризіть те, те, те тіло, не пережовуйте, ковтайте тільки, бо
Так, от. Не пережовуйте то, бо, бо, бо Христос відчуває біль, терпить фізично, так.
терпить. Так. Ось це таке, ну, майже єретичне розуміння Євхаристії. Належить споживати Христа нормально, як їжу, бо це є трапеза. Тома Аквінський так і пише: «О, свята трапеза». Це молитва перед благословінням Євхаристію.
Так.
«О, свята трапеза, на якій споживаємо Христа». То якщо це трапеза, то ми її їмо, а не просто якби ковтаємо.
Ну, ясно, там благоговійно, але, ну, але
Ясно, що благовійно, але без всяких ось цих, е,
спіритуалістичних всіх цих штучок, так.
так, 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 що, що він там, е, це, як наш отець один був такий, е, отець в Познані Добецький, я коли там був в новіціяті, то він під час Євхаристії брав гостію, і на гостії є така печать, хрест, і ще там хтось деколи зображений. Він навпаки її перевернув, і хтось біля вівтаря був близько, він підняв ось Агнець Божий, і там <laughs> на службі присутні: «Отче, навпаки, переверніть». А, Добецький отець, не бійтеся, в нього кишень немає, гроші йому не випадуть з кишені. <laughs> На дурне питання
Прекрасно, прекрасно. Дурна він, да. Яке питання, така і відповідь.
така сама, така сама відповідь, правда?
Да, да.
Оце таке розуміння, <laughs> як образ фізичного розуміння.
Ну, але така ма- маленька теж різниця. От, е, маємо враження, думаю, ви теж маєте, я маю однозначно, що часто присутність тіла і крові е, євхаристичних от, в табернакулум, е, взагалі під час молитви, е, трактується як, власне, от, от коли Ісус є от перед нами, от виставлений, тоді Він є. А от якщо і нема, то от молитва в такому приміщенні, вона якби стає або, от як сказати, гіршою, або слабкішою, от, або питання, чи, власне, от, іти молитися от в каплицю, чи, по, чи за каплицею. От, ясно, що ні, тільки в каплиці, тому що там Ісус, там Ісус присутній.
Ну, це ось таке спрощення. Я завжди говорю людям, які, ну, ми тут трошки з цим спрощуємо. Ось тут Ісус, там Ісус. Принесіть, деколи можна так, принесіть Ісуса, куди принести його?
Там Ісус є, а там нема. Да, да. Принесіть Ісуса, виставте Ісуса, за вікно виставте, за двері.
Це така локалізація, але вона нам, людям, притаманна, бо ми живемо в часопросторі.
І, і пояснити якось цю сакраментальну, таїнственну присутність нам досить, досить важко, правда?
Так.
Що Христос з тілом і душею вознісся і сидить по правиці Отця, в символі віри написано, а сакраментально, таїнственно присутній під видами хліба і вина. То вознісся чи не, чи не вознісся, чи з кожного разу спускається під час.
Нам нема з чим порівняти.
І, але, так, але локалізація – це таке типово наше людське, бо ми, це нас, нас до цього тягне.
Та, та, таїнственне присутня присутність тільки в Євхаристії. Угу.
Чому дехто так любить молитися? Я так бачив, сидить у каплиці, деякий брат чи отець, і перед дарохранительницею, табернакулом. І щоб молитися краще, то дверцята відкриває. Я кажу, через дверцята ти не віриш, <laughs> що він тут.
Хочу бачити, от це.
Що тут... Так, ось це наше прагнення бачити, наше прагнення ось локалізувати, то, то, то воно є, що Христос ось саме тут, правда, і все. Там, деколи приходиш до деяких сестер, і вони, отче, пройдіть до нашого господаря. Він ось, кажу, де він? І ведуть мене коридором до каплиці тут, кажу, о, кажу, дякую, поклоняюся. Кажу, в коридорі його тут немає, так, у вас? Ступор відразу. Вас, вас кажу, лише в одному місці господар в цьому домі.
Або. О, так.
<laughs>
Або, або, або ще, наприклад, каплиця, і понад стіною стоять крісла, і от під час молитви я от неоднократно от стояв, ну так, як встав, так і стою, а мені, ні, Ісус там, на дев'яносто градусів повернутися.
Так, так. Ні, ясно, ясно, що, ясно, що в Євхаристії це ось та присутність особлива.
<laughs> Не можна так.
Ми говоримо, Бог є всюди і так далі.
Угу.
Це, а теж Бог є в Святому Писанні, в Слові Своєму. Мало того, катехизм католицької церкви, ось, пам'ятаю, сто третій номер говорить, що вчення католицької церкви є таке, що ми віддаємо таку саму пошану Євхаристійному Христу, як і Слову Божому. Таку саму, бо це те саме слово, просто на різний спосіб, тем реально присутній, тут у Слові своєму присутній.
О. Існують.
Тобто можна читати Святе Письмо і, і бути в присутності Христовій, слухаючи Його, якби слухаючи Його слова. Ось, а, а Євхаристії, звичайно, в особливий реальний спосіб, але теж, щоб не впадати в іншу крайність, що будь-де поза табернакулом його немає, локалізувати його в одному пункті, правда, і вже неможливо тоді, тоді помолитися. Ось, наприклад, східне побожність, духовність, вона дещо інша.
І далеко східне, ну так зване, це, це православні, але теж і сирійські християни те саме, так.
Ні, ні, я маю на увазі православне. Так, так. Так, що в них вони не, <laughs> як католик там римський заходить до храму, то відразу шукає ось очами табернакул, куди, як снайпер.
Де та, де, де дарохоронительниця не.
Щоб туди, щоб туди приклонити коліно. Ці православні заходять до храму і вже вони в сакрум, в місці святому.
Так.
Не шукають, де там, хоча є теж, зберігаються дари, вони вже в святому місці. І це, думаю, більш властиве. В цьому місці є табернакулум, в храмі, і цей весь храм є святим, а не можу тут робити, що хочу, так виходить, так?
Освячується, мовно кажучи.
А, а що перед цим...
Головне, щоб не перед табернакулем що, щось погане робити. А так, так.
Так, так. Це, це такі трошки в другий бік, якби пере, пере, ну, такі перебільшення, правда. Так, незважаючи на трансубстанціацію Томи Аквінського, таїнственна присутність Христа в Євхаристії і тайна зберігається, таїнство і далі не стає для нас чимось очевидним, що ми зрозуміли це повністю, але, але спроби зрозуміння, ось як у Томи Аквінського, повинні бути, і ми повинні вивчати, і це вивчають семінаристи на сакраментології, таїнство, коли вивчають студенти богослов'я, між іншим, в інституті Святого Томи теж це вивчаємо, правда, щоб якось нашу віру в Євхаристію власне зрозуміти.
Студенти богослов'я на богословських факультетах, да. Так точно. Може, це для вас все звучало як далекий, глибокий космос, але повірте, якщо ви почнете свідомо заглиблюватися в це вчення про Євхаристію, яке нам залишив святий Тома, яке церква е- поділяє і проголошує до цього дня, то буде у вас шанс уникнути всіх крайнощів, про які ми зараз з отцем Петром говорили. Дякую.